В квітні цього року військовослужбовці, жителі Визирської громади, зробили особливий подарунок комунальному підприємству «Визирське джерело». З передової хлопці привезли сто сімдесят чотири врятовані ними на фронті саджанці каштанів. На той момент деревці були дуже маленькими, але працівники ка пе пообіцяли за ними доглядати і зробити все, щоб вони прийнялися та не загинули. Наша знімальна група вирішила поцікавитися, як сьогодні поживають каштани і чи вдалося комунальникам їх зберегти. Як виявилося, маленькі рослинні підопічні прижилися та гарно підросли.
Ребята, которые місцеві жителі Визирки, які служать, нашли каштани где-то в посадці, решили передати до себе, до громади, щоб вони росли в громаді. Вони підросли, як видно. Плануємо висадити їх навесні, через півроку.
Працівники підприємства зізналися про те, що спочатку після висадки каштанів вони не все знали про догляд за ними. В першу чергу комунальники намагалися їх постійно поливати, але одна співробітниця підприємства підсказала, що робити часто цього не треба. На щастя, рясний полив маленьким саджанцям каштанів не нашкодив і у подальшому догляд за деревцями здійснювався згідно їх потребам.
Вони пережили, але ж не треба їх поливати день у день. Треба їх там через неділю, тому що каштани не люблять дуже воду. Ну і ми наблюдаємо, травичку вириваємо, щоб вони могли піднятися. Коли почнеться морози, ми будемо пілками їх укутувати чи засилати, щоб вони не замерзли. А тоді на весну будемо їх розсаджувати.
Весною, за планами комунальників, у Визирці з'явиться каштанова алея. Але зараз працівники комунального підприємства вирішили скористатися гостинністю господарів майданчику, які дали згоду щодо висадки каштанів на ньому, висадивши тут ще і саджанці горіхів.